В Автономній Республіці Крим з благословення митрополита Волинського Луцького Ніфонта. Що там зараз відбувається, ми у нього і запитаємо. Ви в ефірі.
Добрий вечір, Сергію, добрий вечір, студія. Слава Богу, дорогі телеглядачі.
Так, ми вас чуємо, будь ласка, скажіть.
Слава навіки.
Сергію, ми повертаємося, я думаю, чують сьогодні нас всі волиняни, з Криму повертаємося, зокрема з Севастополя, ми вже в Сімферополі. Але протягом 3 днів ми мали можливість працювати з нашими українськими віруючими моряками, відданими військовими, відданими українській присязі і нашій ненці Україні. Я щасливий, що мав можливість протягом перших днів Великого посту, хоча мав надію, що протягом перших днів буду перебувати в храмі, як і належить священнику. Але коли в понеділок дізнався про те, що терміново треба поїхати і підтримати наших військових, підтримати насамперед заради церкви, заради нашої України, відразу і вирушив у Крим, у Севастополь. Звичайно, якщо бути відвертим, хвилювання панували в серці, але як належить віруючій людині, уповали на Господа, і все ж таки Господь Бог нас не залишив. Тим більше, враховуючи свій сімейний статус, я брав дозвіл у своєї матушки, яка виховує дітей, і все ж таки про...
Зірвався у нас зв'язок, ми спробуємо вирішити цю технічну проблему. В будь-якому випадку дякуємо протоієрею Валентину за цю можливість почути з перших уст інформацію. Ми чекаємо знову ж таки на включення з Криму. Антоне Вікторовичу, продовжимо нашу тему. Ви теж мали що сказати.
Ну, випадок, який обговорювався, в нинішніх умовах ми всі повинні сказати, що ми засуджуємо категорично такі вчинки, бо це прямо дискредитує державу Україна в нинішніх умовах. І це не на часі, і воно практично не на користь всім. Тому засудження повинно бути конкретно і всіх громадських організацій, і громадськості.
Знову ж таки до нас приєднується протоієрей Валентин. Ми слухаємо вас. Будь ласка.
Ви повинні розуміти, що тут в Криму на даний момент, як мені розповідали самі військові, блокуються і телефонні зв'язки, блокуються канали, і блокується інтернет. Тому ми можемо перериватися, такий, на жаль, сьогодні статус тих, хто вболіває за нашу державу. До прикладу, я згадав про свою матушку, я звернувся до неї з проханням, що потрібно їхати. А так як одружена людина, так як і маю дітей, матушка, звичайно, заплакала і каже, ти сьогодні потрібен більше там, в Криму, тим нашим військовим, щоб їх підтримати. Звичайно, вона, так як і я, любить церкву, любить Бога і тим більше вболіває за майбуття нашої неньки України. Ви розумієте, що коли була у нас прес-конференція в понеділок, і я зачитував Заяву нашого митрополита про події, останні політичні події в житті нашої держави і погляд церкви. Один з журналістів наших українських, волинських точніше, задав запитання: батюшка, а в разі військових дій, чи станете ви капеланом? Я віддав відразу чітку відповідь: звичайно, я люблю Україну, я люблю свою рідну державу, я лучанин, волинянин, я віруючий українець. І, звичайно, я не чекав, що через декілька годин уже буду вирушати до Криму для того, щоб підтримати наших українських військових. Проїхали Крим, 4 пости озброєних людей, котрі, ну, скажімо, не відносять себе ні до яких військових частин, не можна пізнати, хто вони, але з кулеметами, з автоматами, з рушницями, закопані бронетранспортери, бачив закопані танки, невідомо настроєні люди. І в часі перебування вчора біля нашої військової частини ми були 2 метри від одного табору озброєних людей, які не відповідали на наші запитання, але все ж таки позитивно до нас відносилися, як священнослужителя пропускали з хрестом всюди. І з другої частини стояли наші українці, які захищали нашу частину. Звичайно, коли ми зустрілися з нашим Сергієм Володимировичем, капітаном третього рангу, капітаном нашого корвету «Луцьк», я, до речі, в 4-му році саме його освячував, і не міг уявити, що через 10 років я буду підтримувати разом з отцем Олександром Мазураком, разом з іконописцем, художником, відомим нас Луцьку Ярославом Жупаняком, і ще одним рабом Божим Михайлом, будемо підтримувати наших військових уже в Севастополі в таку важку хвилину. І все ж таки, коли підійшов капітан, каже: батюшка, дякую за сміливість, то я дозволю собі в ефірі сказати, це життя священника. Коли кличуть хрестити, він там повинен. Коли кличуть, де біда, священник теж повинен підтримувати, особливо в таку важку хвилину для нашої держави священнослужителі теж повинні, як віруючі люди, бути першими там, де біда, там, де тривога. І відповідно сьогодні ми побували на Луцьку, але коли на корветі Луцьк помолилися, кропили водою, поспілкувалися з нашими молодими солдатами, велика частина є з Луцька, з Волині, і коли побачили на їхніх обличчях тривогу, звичайно, радісно, що ми приїхали і підтримали, і дали якусь надію, і, звичайно, капітан зауважив, батюшка, це важлива підтримка для нас. І коли, наприклад, з корвету «Донбас», Хмельницький дізналися про те, що є священники, капітани попросили, щоб ми обов'язково поспілкувалися теж з українцями, з нашими, для того, щоб і їх на інших військових кораблів підтримати. Поспілкувалися з кораблем «Донбас», я маю на увазі з особовим складом, з Хмельницький, і передали ті святині, які розраховували тільки для Луцька, передали святині з Святої Землі для корветів Придніпров'я, Тернопіль, Прилуки та Славутич. Особливо передавали благословення і підтримку телефонної розмови для Тернопіля і Славутич. Ви знаєте, що вони були атаковані, і ми особисто бачили, як все ж таки духовно, морально впливають і давлять на наших офіцерів, на наш Склад наших військових. І, звичайно, просили, щоб пам'ятали, що Господь бачить серце, Господь бачить наміри. Я впевнений, що сьогодні велика частина, та всі навіть українці, хто перебуває в храмах, тому що зараз читається покаянний канон преподобного Андрія Критського. Та навіть росіяни сьогодні теж по храмах моляться, щоб не було те, що, можливо, дехто з політиків там за кордоном задумав для нашої держави. Ви знаєте, ми все ж таки, повертаючись додому, молилися і віримо і надіємося, що в скорому часі командир приїде до Луцька і ми в спокої згадаємо ці особливі трепетні дні. Ми плануємо зараз по дорозі, звичайно, як і належить віруючій людині, волинянам, заїхати на Інститутську вулицю, на Майдан і в часі нашої поїздки звершити молитву за тих чотирьох наших волинян, які померли, ну, скажімо, заради нашої України, майбуття, щасливого майбуття нашої України. Я коли говорив з капітаном, говорив з різними людьми, спілкувався з журналістами, я зауважив, достатньо для України нашої Небесної Сотні. Не можна було собі уявити, що ми незалежність отримали в 91-му році, я вже не раз зауважував, без єдиної жертви. А через 23 роки, на жаль, ми отримали те, що ніколи не бажали б, звичайно, тим більше віруючі люди завжди вболівали і вболівають за те, щоб таке більше ніколи не повторилося. Ну, таким чином, користуючись нагодою, звичайно, я дякую владиці Ніфонту за благословення, владиці Августину, митрополиту Білоцерківському, котрий являється військовим єпископом нашої церкви, який відразу, до якого я телефонував, сказав: батюшка, їдьте, підтримуйте наших українських військових, щоб вони не зрадили церкву Господа насамперед і не зрадили присязі, тому що присяга дається раз, як і присяга священника перед престолом, так і присяга військовослужбовця дається для нашої неньки України. Дивлячись на стан наших військових, я дивуюсь їхній витримці, їхній вірі, тим більше вони нас з нетерпінням чекали. А вчора декілька годин, коли ми простояли між нашими військовими і між тими, хто блокують, ну, звичайно, був трепет на серці, але з надією вірились і надіялися, що Господь не залишить, тому, прощаючись з нашими військовими, побажали, щоб Господь надалі їх оберігав від усякого зла і ніякого лиха на півострові Крим, зокрема в Севастополі, конкретно в нашій військовій частині, та взагалі більше ніколи не було, і ми по-братньому жили, як і жили раніше.
Ми дякуємо вам за те, що ви дали можливість з перших уст почути, що там відбувається. Нагадаю, з нами на прямому включенні був протоієрей Валентин Марчук, це голова інформаційно-просвітницького відділу Волинської єпархії Української православної церкви. Я розумію, вам теж було нелегко це слухати, але з якими емоціями і думками ви почули ту інформацію, яку озвучив протоієрей Валентин?
Ну, практично.